Колишній директор ЦРУ та екс-державний секретар в адміністрації Трампа Марк Помпео висловився гостро проти обмежень, якими Сполучені Штати та інші союзники обумовлюють використання Україною так званої далекобійної західної зброї.
Генсек Альянса Столтенберг заявил, что в НАТО полны решимости дать Украине возможность бить по военным объектам на территории России.
Політика накладених обмежень стала шкідливою. Нездатність вражати військові цілі на іншому боці умовної смуги мені видаються військово нерозумною та стратегічно дурною, наголосив колишній держсекретар. Помпео відкинув припущення, що використання Україною далекобійної західної зброї було б ескалацією війни, заявивши, що це не створило б жодних додаткових ризиків. Нагадаємо, експосол і колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер припустив, що Україна може отримати можливість бити західною зброєю по Росії ще до виборів президента США.
Я хотів би почати з того, що ми занадто багато слідкуємо за хибними напрямами, тому що ключові, ключова увага українців мала би бути сконцентрована не тільки, я не скажу там про США, звісно, США це важлива країна, але не на ті теми ми звертаємо увагу в Сполучених Штатах, і, а взагалі в картинці увага до ключових питань у нас віддалена. Наприклад, зараз ключові питання, на мій погляд, в війні і в виживанні України – це не дебати, які б вони цікаві не були в іншій країні. Це зараз ситуація біля Покровську, це ситуація з виробництвом ракет. Ми бачимо по, ситуа... по удару Ірану на Ізраїль, ви ж бачили, що вони використали двісті балістичних ракет, а не дрони, як це було раніше. Тобто, скоріше всього, балістичні ракети набувають нового значення разом з космічною розвідкою. Тому, якщо говорити про увагу, то вона має бути сконцентрована на здатності української влади в таких умовах далі вести країну. І є багато провисань, починаючи з несправедливих рішень в судовій системі, починаючи від того, що стара агентура, яка виїхала в Москву, але вона продовжує впливати на рішення в наших установах, я маю на увазі деякі компанії. Тобто у нас дуже багато внутрішніх питань, які мають бути приділені набагато більше уваги. Я знаю, ваш канал це робить. Я просто кажу свою думку, як дипломат, зараз ситуація в Україні формує зовнішню політику, не навпаки.
Це було б великою помилкою думати, що від поїздки навіть президента України зміниться щось кардинально. Не зміниться кардинально. Всі дивляться навпаки на нас, я вже спілкуюсь з міжнародними партнерами, з послами. Всі дивляться на Україну. Хто суб'єкт зараз в Україні? В Україні ключовий суб'єкт – це народ і його активна частина, Збройні сили, волонтери і, і, і всі, хто готовий далі стояти в обороні країни, ну, європейської безпеки виходить. Тепер щодо С Ш А все-таки, да, це важливо, але я вже наполягаю котрий місяць і безуспішно, в тому числі на вашому каналі, що увага має все-таки бути приділена до інструментів допомоги України, які, яких немає на наступний рік. Тобто, що, де ми опинились? Пам'ятаєте, було обговорення пакету, кожен день ми говорили, а дадуть гроші С Ш А Україні, не дадуть, дадуть гроші, не дадуть. Я хочу вас запитати, чому в цьому році нема такої дискусії? Чому? Чому при тому, що ні, немає ні пакетів, ні ленд-лізу, ну, один варіант, да, закон про ленд-ліз. Закон той закінчився, нового не прийняли. Його і не використали, але нового немає. Немає інструменту. Далі, інструменту в бюджеті, розглядається зараз бюджет. До першого жовтня, перше жовтня – це вже новий рік фінансовий. Має бути в законі про оборону С Ш А, Ен Ді ей, National Defense Act, має бути закладені кошти для України. Там зараз для України триста мільйонів. триста мільйонів – це достатньо нам буде для того, щоб в наступному році він чи вона, президент чи президентка, могли впливати на ситуацію? Ні. Далі, в інших інструментів, от те, що ми обговорювали, дійсно добре, п'ять мільярдів з пі ді ей, це там, де президент бере складів озброєння. І далі там є програма додаткова, де два і дев'ять мільярдів, де закуповуються озброєння на склади. Так от, ці, ну, майже вісім, ми обговорюємо яка, якась нова там допомога. Ні, це рішення того пакету, яке було. І дуже дивно, що воно зависло. Дуже дивно. Для мене було це неприпустимо, була гра з цими грошима, неприпустимо. Я з самого початку сказав, жодного рішення Конгресу не потрібно, потрібно рішення політичне Білого дому. Ну, вони зробили. Джозеф Байден це зробив. І ці кошти нам, це реальні кошти в оборону, ну, в озброєння, вони нам дають можливість впевнено більш-менш дивитись в наступні місяці. Ну, там зима, там десь оцей. А що буде далі? А що буде після цього?
Який інструмент є у президента чи президентки С Ш А тиску на Україну? Він є. сім і вісім мільярдів макрофіну, який зависло, ну не зависло, це умова була голосування в Конгресі, що Байден не може, Джозеф Байден не може використати їх. Тобто до двадцятого січня вони не можуть бути використані. А далі буде новий президент чи президентка вирішувати, дати Україні ці гроші чи ні. Тиск на Україну механізм є. А тиску на Путіна, Росію в підтримку України є? Немає. Е, немає інструменту. Чому так сталося? Ну, мені здається, що і наша сторона, якось не піднімаючи активно ці питання, не піднімаючи ці питання, ще раз наголошую, ну так, окреслюючи посольство.
А хіба план Зеленського, він же там теж прописував гроші для України?
Знаєте, ну, по-перше, ну, я не хотів би це зараз вдаватись в подробиці, але якщо коротко, якщо немає стратегії, а її немає, то плану бути не може. Жодн, вам жодний аналітик не підтвердить без стратегії план, якщо навіть він виписаний в вигляді якогось набору е- цілей, він не, не спрацює. План має бути комплексний, взаємопов'язаний, реалістичний. Американці називають doable. Doable – це план, який виконувати можна. А написати забаганки можна. Я, я не звинувачую нікого. Там поїхала наша делегація, викатала лист, що нам потрібно по зброї. Да? Був більш амбітний замовленням. Зараз воно, коли поїхали в С Ш А, все-таки трошки зменшили амбітність. Але там по снарядах дуже великі цифри. Ну, те, що нам потрібно. Бо росіяни виділяють сто двадцять мільярдів на наступний рік. Чи таке робилось раніше? От такого? Да, ну, я пам'ятаю першу зустріч з президентом Обамою, коли е, ми їхали, ще не будучи, ще був кандидат в президенти Порошенка, і поїхали вибивати з американців ну, більш рішучу позицію по зброї. То да, у нас теж такий от був список, тому що ми запитали у діючої тоді влади, тоді був тимчасовий пан Турчинов, він очолював. Ми взяли цю, я взяв цей список, ну там він, звісно, був, ну так скажемо, амбітний. І, але як ми зараз бачимо, абсолютно правильний, ну дуже амбітний. І ми, звісно, коли показали президенту Обамі, то він взагалі не хотів це розглядати.